Люди, всіх вітаю. Ну що, виходимо з зимової сплячки і активно вриваємося в посівний сезон. Цим відео хочу розпочати саме сезон підготовки до посіву розсади. Знаю, там регіони, де тепліше, вже розсада по коліно. Ну, а ми знаходимося на Київщині, тому і в цьому році вирішили не поспішати з посівами, тому все добре. З кожним днем сонця все більше, топити все менше, тому у нас все стабільно, будемо двигатись з вами разом. В даному відео хочу розпочати цикл саме підготовки до вирощування розсади. В цьому відео хочу поговорити про дезінфекцію теплиці. Саме перший етап. Наступних поговоримо про торф, який в мене за спиною, потім традиційно про касети. І також, якщо виявите інтерес в коментарях, поговоримо і про терміни посадки, яких буду притримуватися цього сезону. Нагадаю, я проживаю на Київщині, тому в найближчій області можете також брати собі на замітку ті терміни, яких ми будемо притримуватись. Так, тут секундочка для підписників, тому що часто запитують, де пропав агроном, чи він налаштований в цьому році працювати. Все добре. І тут є ще один помощник шкодливий, який по двору робить бардак. Да, мопсяра? Хороший. Отже, починаємо, звичайно. Ну, тут все бардак, все некрасиво. Я от люблю, коли воно буде виглядати приблизно ось так, як зараз з'явиться у вас на екрані, або навіть ще краще, як воно перед висадкою. А так все грустненько, водички поналивалося, ну нічого страшного, воно все підсохне. Так от, перший найважливіший етап, особливо якщо у вас тут теплиця чи розсадник вже не один сезон, якщо ви там з осені поставили, у вас все чітко, у вас ідеально чиста плівка, немає ні шкідників, немає ні хвороб накопичених, можете якби не заморачуватися саме із дезінфекцією. Але якщо цій теплиці вже років 5, навіть більше тут плівка стоїть, то, звичайно, вона вже накопичила у нас всі оці проблеми. І ось хочу вам показати одну із них. Це у нас тут два шари плівки. Ось таке механічне забруднення, яке напряму буде впливати на вашу врожайність, тому що все-таки в зимовий час і десь приблизно до середини квітня у нас не вистачає сонячної енергії для рослин. Тобто буде порушений фотосинтез, рослинкам буде складніше отримувати енергію для росту. І якщо ми помиємо цю плівку, просто-напросто саме навіть механічно очистимо, то це вже в нас буде плюс до врожайності 20%. Ну, я думаю, видно, як воно. Ми ось тут її обрізали, треба буде максимально постаратися помити, тому що це доволі проблематично зробити. Ну, моя вам порада, що не лінуйтеся і мийте вашу плівку. З середини вона вже в нас оброблена, не просто оброблена, а продезінфікована. Чим ми проводили дезінфекцію? Тому що Механічно це круто, ми додамо світла, але ж також треба враховувати, що в нас тут є спори грибів, бактерій, вірусів, клітини і тому подібне, тому потрібно ще провести дезінфікуючим засобом. Уже 3-4 роки проводжу дезінфекцію в теплиці ось таким засобом, називається віроцид, бельгійське виробництво, так. Можете інструкцію з використання почитати. Це у нас літрове фасування. Взагалі він йде в каністрах, якщо я не помиляюсь, 20-літрових. А це є магазини спеціальні для городників, професіоналів, які розфасовують ось так красивенько це все роблять. 1 літр. Купляв я в минулому сезоні, тут вже зовсім трішки залишилося. Тут ми вже провели дезінфекцію, ще потрібно буде його змити механічно, але ще є теплиці, де потрібно буде провести. Ось так, такий воно вигляд має рижуватий запах, такий специфічний. Ну, схочете, купите, понюхайте, але річ реально класна, використовується не тільки в нас на професійних теплицях, а також і на тепличних комбінатах по Європі. Я думаю, представники цих комбінатів точно вміють рахувати гроші. Де його можна купити, де в інтернеті його вистачає, де знайдете дешевше, там і беріть, але ж понятно, що треба, щоб магазин був провірений. Я думаю, мені ще пару літрів треба придбати, бо я його використовую не лише для миття теплиць, а також замочую касети, агроволокно, те, що застилаємо для мульчування в теплицях, в тому році замочував, ну ніби все було нормально. І воно тим паче таке вже стареньке, там їм років по 3, то ну, нормально, я б сказав би. Чому миємо плівку, окрім механічного, тут також наш різний пилок, органічні рештки, рештки шкідників, рештки від культур. Понятно, що воно пилом все розноситься, такий жовтизна, певна, пилок різний і також, ну що тут, бурі водорості розвиваються, тому що це все-таки теплиця, вона капає, ця волога затримується, і бурі водорості також у нас тут присутні. Хоч, звичайно, це і не водойма, тому потрібно проводити і миття, і водночас дезінфекцію. Як ми це робимо? Дозування даного препарату у нас йде 50 мл на 10 літрів води. Специфіка, як проводиться ця дезінфекція. Розмішали, вибрали якийсь більш-менш теплий деньочок, коли нульова температура чи мінімальний плюсик. Набрали води 20-22 градуси. Тут ключова особливість, що вода повинна бути такою температурою. Вище не треба і менше також не бажано, тому що буде падати ефективність даного препарату. Набрали в акумуляторний оприскувач і гарнесенько обробили всі поверхні, що у вас там є в теплиці. По суті, по ґрунту воно не дуже ефективно, тому що там доволі великий шар. Звичайно, те, що зверху, воно <clears throat> Припалить, але всередину ґрунту воно все рівно не піде, ну або треба дуже багато виливати, щоб пройшла ця дезінфекція. Ну, це буде нераціонально. Але все рівно у такому маленькому розсадничку я пройдусь і по поверхнях усіх, і також зверху все-таки пробіжуся цією дезінфекцією, тому що тут залишилось доволі багато всяких решток, бур'янів, культур, які тут були попередниками в цьому році. У нас тут перець ріс. Все-таки пройдусь, хай там дещо якось знищить. Треба враховувати, що це у нас саме дезінфікуючий засіб, і воно вбиває і хороших, і поганих. Проводимо ми ось таку обробочку, закриваємо нашу теплицю чи розсадник на 2-3 дні. І потім заходимо і механічно, чи то керхером, якщо є така можливість, або беремо якусь швабру, мочалку, вручну, якщо це не дуже у нас як така велика висота цієї теплиці, достаємо і все це механічно прибираємо, щоб була якомога більш прозоріша плівка. Якщо даної температури у вас немає, ну ви там попали під морози чи немає часу чекати, збільшуємо дозування. Або також, якщо у вас була дуже велика проблема саме з різними хворобами, там сіра гниль в основному дуже гарно перезимовує і потім попадає на молоду розсаду, ну цю проблему потрібно зняти. Тому що її простіше попередити, ніж потім боротися вже із наслідками. То дозу можна, не тільки можна, а й потрібно збільшити. Беремо тоді 100 мл на 10 літрів води. Або, ну, якщо прям край-крайній, то беремо дозування 300 мл на 10 літрів, заходимо, все його задуваємо, пінимо. Сам по собі розчин він такий піниться, стікає, все дезінфікує. Чекаємо півгодинки, заходимо, його змиваємо, і це така агресивна дезінфекція. Ну, різні ситуації бувають, просто розповідаю вам приклади і ситуації, яких можна дотримуватися. Ось таке дозування. Тим розчином, який ми будемо змивати, там не треба нічого мудрувати. Додали будь-який миючий засіб, який ви там використовуєте, там фейрі, сарма чи що там ще є, і, будь ласка, гарненько його змили, і все. Дезінфекція у вас проведена, і дуже багатьох проблем ви позбавитесь таким чином. Ну, така от дезінфекція. Ніби нічого складного, але до цього потрібно прийти, і це обов'язкова процедура. Якщо дане відео було для вас цікавим, корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. Ну і знімати відео, як буде час, надіюсь, бо треба вертатися до цього діла.